Всім привіт! Мене звати Мирон, я з команди AudioDim. І сьогодні хочемо розказати вам про, мабуть, найкращий саундбар по співвідношенню ціна-якість Bluesound Pulse Soundbar Plus. Саундбар має лаконічний дизайн, тому він підійде практично до будь-якого інтер'єру. А також його можна замовити у двох основних кольорах – чорному та білому. Спереду ми можемо побачити, як динаміки заховані за металевим грилем чи сіткою. І ззаді алюмінієвий корпус має soft-touch покриття, але це великого значення не має, тому що він і так здебільшого вішається на стіну. В комплекті із саундбаром іде настінний кронштейн та ніжки для монтажу його на тумбі, так як зображено у нас. Також в комплекті йдуть весь набір всіх необхідних кабелів для підключення будь-якого аудіо-відеообладнання. Технічні характеристики ви можете побачити тут на екрані, але насправді кому вони цікаві? Давайте краще поговоримо про звук. Особисто я користуюсь цим саундбаром вже більше року і використовую його для перегляду фільмів, для геймінгу і для прослуховування музики. Він володіє досить глибоким басом, не дивлячись на свої розміри, і я більш ніж впевнений, що задовольнить більшість користувачів. DSP-процесор в саундбарі підтримує 3D-аудіо від Dolby Atmos, що означає, що ви отримаєте на виході більш об'ємний та захоплюючий звук. Саундбар має на борту роз'єми такі як HDMI ARC, вихід на сабвуфер, оптичний вхід, вхід під флешку та вхід під аналогове джерело звуку. Саундбар має декілька класних фішок, про які ми зараз розповімо. Перша з них – це нічний режим. Ця функція дозволить вам суттєво зменшити басову частку звуку, і тим самим ви зможете переглядати фільми, не турбуючи своїх сусідів зверху чи знизу. Друга фішка – це будильник, який буде будити вас щодня у заданий час улюбленою музикою. До саундбару можна докупити безпровідний сабвуфер, а також безпровідні тилові канали. І таким чином перетворити кімнату на справжній домашній кінотеатр з об'ємним звуком 5.1. Якщо хочете суттєво покращити звук з телевізора та отримати незабутні враження від перегляду фільмів чи геймінгу, цей саундбар буде ідеальним варіантом для вас. Якщо хочете замовити собі такий, переходьте на наш сайт. А ми дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ми будемо ставати кращими. До нових зустрічей!